У вас немає відчуття, що нам формують наратив, що війна – це добре? Пам'ятаєте, як в творі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруелла війна – це мир? От е, я чому це почав говорити? Сьогодні я їду на роботу, я чую по радіо, як експерт говорить з дівчинкою, яка сидить в студії. І вони там розповідають про те, що е, Ізраїль, Іран, що там війна, ну, напевно, не почнеться, і це дуже добре. І я думаю, о, ну от люди за мир. Ні, вони не за мир. Е, вони кажуть, ну це дуже добре, тому що це тоді дасть можливість нам допомагати там масово, а то туди будуть ресурси йти. От ви відчуваєте, що зараз ви скажете, а що вони не так сказали? От, от вони все так сказали. Дійсно, дійсно. От якщо там буде війна, то у нас буде менше ресурсів. Якщо там війни не буде, то у нас буде більше ресурсів. Ну, значить, у нас, нам це добре. Війна – це мир. Війна – це мир. Нас готують до того, що ми будемо воювати довго, нашими життями і з цілями і метою, на яку нам вкажуть. І от всі ці ідеї про кордони дев'яносто першого року дуже добре. Але я так розумію, що це тільки наша така фантазія. Тому що ніхто не дає нам, попри те, що там нічого ще не розгорілось, там і не розгоралось, і Ізраїль якось сам справляється. І в Штатів є достатні ресурси для того, щоб допомогти їм і нам. Ну, але вони цього не роблять. Вони цього не роблять. Тому що головне не фінал, головне процес. І ми з вами знаходимося в процесі, який називається війна. І нам намагаються прищепити думку, що війна – це надовго, і війна – це добре. Тільки роблять це ті, хто сидять в студіях заброньовані. І вони поки що думають, що вони воювати не будуть. Це вони думають поки що. Поки що. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Там про це докладніше, і щойно записав в, в Ютубі більш розлоге відео з моїм розумінням, що відбувається в інформаційному просторі України. Це неправильно. Формувати думку, що війна – це добре, і це наш шлях, це неправильно.